Всім доброго ранку. Як завжди, з вами дивимось євро до долара і індекс долара. Ну що, як очікувалось, ми затестили імбаланс. Після тесту імбаланса, як ми і казали, був шортовий рух після тесту чотирьохгодинного імбаланса. Я це розбирав в неділю, і вчора так це і було. В тому імбалансі ми отримали реакцію і була повністю низхідний рух, який перекрив нас всі лонгові свічки. Тим самим ми утворився нова зона ордер блоку в нас денного. І беремо на сьогодні, я буду розглядати нуль п'ять зону вчорашньої денної свічки. Ми зняли вчорашній мінімум, продовжується в нас, ну, зараз ще шортовий рух. По Діксі ситуація один в один така сама, зона ордерблока, тест імбаланса. І так само через чотири години імбаланс був рух до в лонги. Тут по Діксі вже дуже близько таргети, тому я думаю, що все-таки на цьому тижні вони будуть зняті. Це перші таргети, але вище в нас є ще volume imbalance не перекритий, куди планується рух десь в район сто вісім, якщо нам нічого не завадить по економіці. Будемо наблюдати. Перейдемо на годинний графік по євро. Давайте з чотирьохгодинного я бачу, ось тут є брейкер блок у нас. Ось він. Давайте його відмітимо. Ось брейкер блок, є імбаланс, є нуль п'ять денної свічки. З години в нас є ліквідність. Я удалю брейкер блок, ми просто будемо знати про нього. У нас є ліквідність і хотілося б відкат десь в цю зону, можливо, трошки вище. Ну, я планую десь сюди буде відкат на зняття цієї ліквідності і продовження руху в шорт. Сьогодні ще о сімнадцятій нуль новини, тому Лондон може бути вяленький, Нью-Йорк подивимось, може теж бути в ренджі, але якщо є order flow, будемо торгувати по order flow. По Діксі ситуація така сама. Ми зробили на Франкфурті низхідний рух, тим самим утворивши тут брейкер блок, тут е, формується імбаланс. І хотілося б зняття ось також цієї ліквідності, тест чотирьохгодинного імбаланса. Нижче, може, ми і не підемо, а десь якраз у цьому імбалансі зона денного ордерблоку буде далі висхідний рух на зняття наших місячних таргетів. Тому наблюдаємо, всім гарного продуктивного дня, будуть позиції, будемо розбирати.